Назбирала я сьогодні в черговий раз таку класну смачнючу ожину. І дитина вже її наїлася і носом крутить. Компоти ми вже назакривалися, варення зробили. І тому саме прийшов час робити з цієї ягідки вкусняшку для батьків. Тому залишайтеся, зараз буде дуже класний рецепт. І так, для рецепту нам треба будь-яка герметична ємкість, яку можна потім закрити, сама ягода ожина. Тут у мене шкурка лимона, апельсина. Я шкурочку зрізала ось із частинками самих фруктів. Мені так подобається більше. Цукор і, звичайно, самий найцікавий інгредієнт. І так, в мене тут інгредієнтів на дві порції. Я цю ягідку перекидаю в баночку. Ось так от. Все гарно заповнюю. В баночку я накидала 600 грам ягідки. Я нагадую, що це на дві порції. Кидаю, відповідно, дві палички кориці, цедра, шкірочка лимона і апельсина. Так. І 200 грам цукру. Цукор зручніше сипати мені ложечкою. Ось так от. Це просто буде потім така смакота, якою не соромно пригостити гостів, сусідів, кумів, друзів, кого забажаєте. Так. І тепер найцікавіший інгредієнт. У мене на дві порції, відповідно, дві пляшки горілки. Сюди ще можна додати кардамон. У мене його сьогодні просто немає із собою вдома, тому я роблю без нього. І такий, і такий варіант мені дуже подобається. Тепер ми цю баночку несемо в темне місце на 2 тижні. Через 2 тижні нам треба буде його просто процідити і насолоджуватися. Воно набереться ароматів від апельсинки, лимончика, кориці і сама ягідка ожина, і це буде просто суперовий напій. І я вам запевняю, ви будете робити його ще не один раз.